Всім привіт! Ви на каналі Кури у дворі. Сьогодні я хочу вам розказати про таке захворювання курей, як легеневі глисти. Кури починають хрипіти, кашляти, е- чхати. І з такою проблемою нам допоможе поборотися. Я пізніше вам розкажу, який препарат. Дивіться, кури, от в мене зараз, на жаль, так, вони захворіли на це захворювання. Це легеневі глисти. Вони хриплять, чхають і кашляють. Їх потрібно пропоювати. Я їм купив пропойку, я їх зараз пропоюю. Е, дивіться, препарат називається Препарат називається гідро... Гідролев. Якщо що, якщо що, це не реклама. Це не реклама. Гідролев – це препарат проти кишечникових е, глистів і проти легеневих. Якщо ваші кури теж хриплять, чхають, е, кашляють, то у них, значить, легеневі глисти. Це найпоширеніша проблема при цих симптомах. Тоді купуємо цей препарат, пропоюємо. На пачці противопоказань не пише, але є противопоказання. Не можна вже давати вживання тваринам на останньому тижні вагітності. Ну, це мається на увазі не, на увазі не курей. Не можна давати на останньому тижні вагітності. Е, виснаженим тваринам, курам, якщо даєте, то яйця, поки ви пропоюєте, і ще три дні, пропоюється чотири дні, розводиться три грами на три літри води, пропоюється чотири дні. Е, по три літри води на день. Яйця не можна вживати тих чотири дні, поки ви пропоюєте, і потім ще не можна вживати ще три дні. Тобто яйця, які будуть вашими курми знесені за тиждень, вживати не можна. Ну так. В кого невелике господарство, то я розумію, це дуже погано і що не можна буде вживати яйця. Але краще так, як кури поздихають. Ось такий препарат. Вживати цей препарат можна. Зараз я розкажу кому.
Е, велика рогата худоба, вівці, кози, свині, птиця, кури, гуси, індики, голуби, кролики. Тут є дозування, можна прочитати на пачці. І ще можу вам прочитати склад. Е, склад порошку містить діючу речовину левомізолу, гідрохлорид вісімдесят міліграмів, аскорбінову кислоту, глюкозу, е, глюкозу, застосування, лікування та профілактика шлунково-кишкових і легеневих глистів, захворювання у великої рогатої худоби, овець, кіз, свиней, птиці. Птиця мається на увазі кури, гуси, індики, ось таке. Так що ось так я вам розказав про таку проблему. Ставте вподобайку, підписуйтеся, натискайте на дзвоник. І всім до нових зустрічей. Дякую, що завітали на мій канал. Всім па-па!